Лос-Анджелес – столиця кіноіндустрії. Про це вже знають всі. Зазвичай практично все знімають в павільйонах і на майданчиках. Але все-таки без зйомок в реальному світі ніяк. І в цьому відео я покажу вам місця Лос-Анджелеса, які, можливо, і не стали суперлегендарними та відомими, але ви їх точно впізнаєте із знакових фільмів. Або деякі локації стануть для вас повним відкриттям, що це насправді Лос-Анджелес. Запасайтесь попкорном, влаштовуйтесь зручніше і ласкаво прошу у світ кіно на каналі «За світ». Одна локація, два серіали. Чи є тут фанати серіалів дев'яностих років? Тоді впізнати ось цю школу вам буде геть нескладно. Так, це саме та школа із серіалу «Беверлі Хіллз». Тут вчилися герої серіалу, тут проходили головні події. І що цікаво, що хоч події в серіалі відбуваються в Беверлі Хіллз, але сама школа знаходиться не в районі Беверлі Хіллз, а в районі Torrance. І навіть більше, ця локація настільки ідеально підходить для зйомок в серіалі, що тут ще знімали Баффі – переможниця вампірів.
Баффі – винищувачка вампірів.
І так, по сюжету там геть був не Лос-Анджелес, але ми вже знаємо, що геолокації не найголовніше. Цю локацію було побудовано не для зйомок, і так, це реальна школа, і зараз навчаються діти. Звичайно, така собі школа району Torrance. Лос-Анджелес – місто можливостей. Тут навіть харчевня може стати зіркою кіно. В пончику на даху Randy's Donuts сидів Айрон Мен і поїдав такі вже знамениті американські донатси. Я особисто пропоную піти і спробувати, які ж вони на смак, ці знамениті пончики, які так смакувала собі залізна людина. Вибір пончиків тут великий, можна купити і забрати з собою. Thank you! Такий собі пончик, типово американський, купа цукру і на смак як резина. Лос-Анджелеська Венеція, така собі невелика локація з декількох штучних каналів біля океану та Venice beach, теж час від часу з'являється в кіно. Ось, наприклад, в романтичній комедії «День святого Валентина» із суперзірковим кастом.
Саме в цьому будинку за моєю спиною мешкав герой Ештона Катчера та Джесіки Альби. Bradbury Building частенько з'являється в моїх відео, але це та знакова будівля в Лос-Анджелесі, яку я просто не можу оминути. Але не тільки я. Люди, що відповідають за пошук класних, цікавих локацій для зйомок в фільмі, також примітили цей смарагд посеред звичайних офісних бетонних скляних будівель Лос-Анджелеса. Навіть на презентаційному банері для туристів біля будівлі вказано, що Bradbury Building з'являється у фільмі «Той, що біжить по лезу», але не з Райаном Гослінгом, а з Харрісоном Фордом ще тисяча дев'ятсот вісімдесят четвертого року. Але я знайшла набагато красивіше подання Bradbury Building в кіно. Це звичайна голлівудська мелодрама «п'ятсот днів літа», де Bradbury Building виступає в своїй першочерговій ролі – ролі офісного приміщення. Тільки погляньте, як красиво вони заакцентували увагу на деталях і справжніх цінних елементах будівлі, що так яскраво вирізняє її з-поміж інших офісів, сучасних і старих. Так, все-таки в цій будівлі є свій шарм. Часто так буває, що якусь реальну локацію в кіно видають за геть інше або пересувають в геть іншу геолокацію. Як це, наприклад, було із школою, в якій знімали серіал «Беверлі Хілс», хоча насправді сама будівля знаходиться в іншому районі Лос-Анджелеса, чи як будинок сестер Галівел із «Всі жінки відьми», де знімали в Лос-Анджелесі, а показували, що це Сан-Франциско. Але є деякі локації, які грають в кіно самих себе. Ось цей мексиканський ресторан в Студіо Сіті на Вентурі. Цей ресторан став героєм мега відомого фільму Квентіна Тарантіно «Одного разу в Голлівуді».
О пів на дев'яту Рік та Кліф поїхали у мексиканський ресторан у долині Casa Vega на бульварі Вентура.
Я особисто відкрила для себе цей фільм нещодавно в одному з кінотеатрів на даху. До речі, як це було, можна подивитися в одному із моїх вложних випусків. Найкумедніше те, що якби я побачила цей фільм раніше, я би ніяк не відреагувала на цей ресторан. Але в момент перегляду вже тут я була як отой герой Ді Капріо в самому фільмі.
Oh, oh. Here I come. Oh. Here I come.
Якби ви знали, скільки разів я проходила повз цей ресторан в моменти, коли автобус не приходив і мені доводилося пішки йти від роботи додому. І саме це був саме той ресторан, в якому я відсвяткувала отримання свого водійського посвідчення і нарешті залишила всі оці турботи про громадський транспорт і його розклад у минулому.
Я все життя думала, що а, серіал «Рятувальники Малібу» знімали у Малібу. Не треба бути великим генієм, аби дійти до такого висновку. І що ви думаєте? <laughs> Таки ні. Тому що в оригіналі серіал називається «Baywatch» і знімали його якраз тут, на Venice Beach. Це один з найвідоміших пляжів Лос-Анджелесу. Тут постійно тусуються туристи, а ще це точно те місце, де живе здоровий спортивний дух. Тут якраз робиться те ідеальне тіло і фігура, що точно привертає увагу в серіалі. Народ бігає, тягає залізо, катається на велосипеді, роликах, скейтбордах, а найсміливіші купаються в Тихому океані. По всій території пляжу розкидані ці іконічні будинки для спостережень за територією. Один з найкращих серіалів нинішніх часів, за моєю версією, звісно, «Люцифер». Він розповідає, як той таки Люцифер Морнінгстар втомився від постійної роботи в пеклі і вирішує влаштувати собі відпустку.
What's your name?
Lucifer.
Like the devil.
Exactly.
І куди він їде? Правильно, в Лос-Анджелес. В серіалі постійно з'являються кадри із містом, такі собі загальні панорами. Але є дещо більш конкретніше. В пілоті серіалу з'являється неймовірної краси церква. За сюжетом в ній проходить церемонія, яку намагається перервати Люцифер. Це оригінальна християнська церква, яка знаходиться на узбережжі Wayfarers Chapel. Тут багато світла, повітря, скла і зелені. Це такий собі архітектурний шедевр посеред лісу. Поєднання природи і людського творіння. Думаю, Дух Святий точно захотів би якраз тут оселитися. Так, я знаю, що це відео про місця із кіно, які є в Лос-Анджелесі, але я особисто обов'язково додала би ось цю церкву в список прихованих, таємних, але таких класних і красивих локацій, які є в Лос-Анджелесі. Якщо в кіно потрібно показати Китай, навіщо їхати для зйомок аж в Азію? Якщо геть під боком в Лос-Анджелесі є готовий тобі China town з усією атрибутикою і деталями справжнього Китаю. Завдяки своїй неоновій вивісці цей район став іконою, яку можна побачити в багатьох голлівудських фільмах, в тому числі в трилогії «Година пік», «Смертельна зброя чотири» і, звісно, у класичному китайському кварталі Романа Поланські тисяча дев'ятсот сімдесят четвертого року.
На зовнішньому фасаді ресторану Foo-Chow для фанатів одразу красується напис. Тут знімали знамениту годину пік, аби всі знали, куди треба йти з самого початку.
Як справи? Як справи?
На одного.
Я тебе вб'ю!
А ось ці сходи в реальності, та інтер'єр дуже біднесенький порівняно з кіно.
Ось такий він Лос-Анджелес із кіно. Локації, пам'ятки, кафе, ресторани. А знаєте, що ще дуже сильно чіпляє при перегляді фільму чи серіалу? Це будинки, в яких живуть улюблені і не надто герої. І в наступному відео я покажу вам п'ять знакових і класних будинків, які ви точно бачили в фільмі чи серіалі, або які були побудовані виключно під зйомки. Побачимось в нових наступних відео на каналі За Світ. Па-па!